Мої феєчки, сподіваюся, що вас добре чутно. В Турції це нормальний тон. Вони дуже голосно розмовляють, не дивлячись на те, що є клієнти. І я сьогодні це відчула і в готелі, коли був сніданок. Да, як правило, ну, в тій же Італії там все ж таки не було розмов робітників між собою. Тут, в Турції, вони кричать, розмовляють, все приймаємо. Е, зараз я взяла собі люля-кебаб з томатами на грилі, подивимось. І хочу з вами поговорити, бо приходять інсайти, не завжди можу їх говорити, е, тому що, ну, це не завжди зручно, але інформація зависає і треба від неї звільнятися. А, тут домашня доставка є, тут, е, приходять, як от у нас, як називається, в Іспанії, боже, домашня кухня розвозять, так у, такий на мотоциклі, так і тут. Дивіться, скажу вам так, що здатися по великому прийдеться нам всім, феєчки і феї, це чоловіки, що значить здатися? Тобто перейти на чотири де енергії, на енергії нового світу, де станом ми притягуємо все, де все до вас приходить в легкості, почуйте мене, по факту того, що ви є, тобто хочете ви чи не хочете, вам прийдеться змінитися до цього стану. Вже тепер жити в три де енергіях, коли ви були в напруженні, щоб будувати стосунки, заробляти кошти, будь-що, це вже пережитки минулого. І ви можете або самостійно вибрати шлях через амулети, почуйте мене. Саме амулети, вони впливають на ваш стан. На ваш стан, це значить на вашу енергетичну змістовність. І саме на цю енергетичну змістовність до вас і приходить все те, що їй відповідає. Тобто підвищується рівень ваших енергій. Так от, в будь-якому разі ви прийдете до цього стану або через хвороби. Зараз чому люди дуже багато хворіють і раніше? Саме через це. Бо нема визнання. Що значить енергії нового гатунку? Це визнання того, що я гідна всього, я можу всього, все. І для цього мені не треба обманювати, для цього мені не треба бути якимось унікальним, для цього мені не треба бути як Маша, як Коля, відмовлятися від своєї сутності. Ні, навпаки. Для цього мені треба Признати свою сутність, спостерігати за нею, але це позначає автоматично. Ви чому не приймаєте інших людей? І коли у мене це відбувається, зразу розумію, що це питання до мене. Та через те, що ви не приймаєте себе. Я спостерігаю за собою, і це от як я познайомилась в аеропорту з жінкою, якій я да, дала сімдесят євро через е, свою карту. Тобто у неї була налічка, але в аеропорту кажуть, налічку ми не беремо, тільки на карту можливо. Я їй допомогла в цьому. І потім вона, до речі, з мого міста, з Ки-, з, не з Києва, з Донецької області, міста Красногорівка, я про неї розказувала з групи Telegram. Але вона, <coughs> це потім вияснила, живе в Рашці. Але скажу вам так, от у мене сутність така, як вам сказати, кажу, як є. Я потім подумала, якби ти знала, що вона з Рашки, ти б допомогла їй сімдесятью єврами своєю карткою? Допомогла б. От чесно кажу, ну допомогла б жінці шістдесят шість років, і я розумію, що змінити цей світ можна не через те, щоб відвернутися від всіх людей, а саме через доброту, через свою наповненість і через те, що ти несеш цей світ. Я не кажу, що я свята, і в мене є момент, це щодо руських, тому що руські для мене це зло, і цю історію я пропрацьовую. Я розумію, що борючись з ними, я борюсь з, яки-, з собою, бо це так і є. Але п-, зразу почуйте мене правильно, я не кажу, що з ними не треба воювати. Я кажу про те, що я б допомогла їй. Чи е, стала би я з нею жити разом? Ні. Чи стала б я на неї працювати? Ні, звісно. Ну, вона мені там розказувала різні історії, я вам потім розкажу, про що вона мені говорила. Але момент, тобто у мене, розумієте, програми працюють хау-, е, як миттєво. Я бачу, людина в біді, у неї літак, вона мічиться, не беруть у неї шістдесят шість років, у неї не беруть <coughs> сімдесят євро, вона до мене звертається сама. Вона автоматично так у мене є, я можу. Тобто в той момент я не думаю, хто вона там, руська чи ще якась. І я побачила, наскільки саме в ній Багато оцього неприйняття себе і інших людей. І це оце пострадянський, да, простір, він так працює. І я згадала, що я теж була колись така, і я думаю, боже, яке щастя, що я пропрацювала свій стан через амулети, бо амулети індивідуальні, бо їй потрібен один амулет одній енергії, мені потрібні зовсім інші енергії, бо всі ми різні і приходимо з різним до цього, да, стану здатися. Здатися всьому всесвіту – це значить бути в нірвані. І ви не будете, що ви нічого не будете робити, ви будете робити. Це... О, thank you.
Okay. Yeah. Kola, Fanta, ayran.
Okay, thank you.
Evet, buyurun.
Угу. Мені принесли кебаб. Тому дивіться, ще раз зараз під, е, підітожу. Що, ой, треба їсти, поки він гарячий. Що в будь-якому разі здатися прийдеться всім. Але це в гарному змісті цього слова. Здатися – це значить перестати боятися, перестати все контролювати, навіть бояти, боротися своїми думками. Я зараз же думки, я їх просто відпускаю. Якщо раніше я їх заміняла на добрі, да, на позитивні, то зараз я їх просто відпускаю, ці думки. Так от, амулет – це коли ви добровільно здаєтесь. І <coughs> Всесвіт вас веде легко, бо ви самі стаєте на цей шлях. І з амулетами це, коли летіти літаком, це набагато швидше і комфортніше.